Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку така, як була попереднього: похідна функція, похідні найпростіші функції. Я хотіла тут ще допояснити, що таке приріст аргумента, що таке приріст функції. У вас тут на картинці позначено, що таке приріст іде аргумента. Коли в нас є якесь конкретне значення точки, х, нульове значення, і її збільшити або зменшити на яке значення числа. Оце число, яке показує, наскільки початкове значення точки х нульове збільшили чи зменшили, і є, називається приростом аргументу. Тепер, що у нас таке приріст функції? Якщо у нас можна порахувати, що таке приріст аргументу, функція може рахуватися аналогічно. І так, оце різниця між значенням функції і до значення функції точці x0 називається приростом функції і позначають дельта f. Що це таке є? І так, якщо у нас є зображена деяка функція f, і маємо ось, наприклад, зараз хвилиночку позначу, є точка з координатою x0 і значення цій точці, оце y буде рівне значення f в точці x0. Потім, коли надати певного приросту, тобто х можна збільшити на декілька, збільшили, отримали наступне значення x0 плюс дельта х. Оце приріст. Ну, наприклад, була координата точки 2, а потім стала, давайте 5, візьму 5, наприклад. Тобто приріст буде рівне, дельта х буде рівне 3. Наскільки перемістилася точка? Тоді, відповідно, приріст функції як буде рахуватися ось у цій точці. Якщо в нас є значення x0 плюс дельта х, то тут, відповідно, буде значення функції уже в точці f від x0 плюс дельта х. А щоб нам знайти, наскільки змінилось це значення, просто потрібно порахувати різницю від ось цього значення, що у нас є, відняти ось це значення. І отримаємо такий приріст функції. Тобто ось ми дізнаємося, наскільки змінило значення функції. Так, у нас є у підручнику розв'язано одне завданнячко, по зразку якого ми будемо робити. І так, задача 1. Знайти приріст функції f від x дорівнює 3х відняти 2 в точці x0 рівне 1, що відповідає приросту аргументу дельта х рівне 0,1. Для початку нам треба записати формулу. Ну, формулу, яку можемо записати, я ось покажу, де можна використати. Ось, наприклад, таку ось цю формулу, як ми шукаємо приріст функції.
Так, кінцеве значення функції віднімає початкове значення функції. І так, що для цього треба зробити? Ну і ось вона далі як розписується. Порахуємо спочатку ось цю суму, скільки в нас буде рівне, тобто наскільки збільшується на значення аргументу. Порахували, отримали відповідь. Далі нам потрібно ще знайти ось це значення в точці х0. Підставляємо в рівняння функції замість х0 значення одиничку. Порахували, записали. Потім потрібно ще знайти значення функції в цій кінцевій точці. Порахували, знайшли. Ну а тепер, щоб знайти, а наскільки в нас змінилося значення функції, тобто приріст, треба знайти різницю і отримається 0,3. І так, переходимо до закріплення і пишемо номер 18.5. Значить, я тут розмістила формули, якими будемо користуватися, і по зразку того, що ми тільки що робили, виконаємо таке саме завдання. Тобто, перше, що будемо ми рахувати? Значить, ми рахуємо перше <clears throat> х нульове плюс дельта х. Скільки в нас буде рівне? За умовою у нас рівне 5 плюс 0,1. 5 цілих і 0,1 дає 5,1. Значить, чому дорівнює ось значення приросту, порахували. Тепер давайте зразу знайдемо значення функції в цьому значенні приросту, коли надали х значення. Отримається. Функція в нас, відповідно, ось ця, 3х відняти 4, то нам треба замість х підставити значення 5,1 відняти 4 дорівнює 0. Множення буде 15,3 відняти 4 буде 11,3. Є. Ну і наступне нам потрібно порахувати значення функції в точці х0. А х0 – це точка 5. Рахую f в точці х0 – це, давайте запишемо х0, а потім запишу f в точці 5. Отак. Буде рівне. Функція є 3 помножити на х, тобто на 5, і відняти 4. Буде рівне 11. Ну, тепер шукаємо, чому дорівнює у нас приріст функції. Дорівнює. Так, приріст функції дорівнює. Нам треба знайти ось цю різницю f від x0 плюс, ой, не там дужку закрила, вибачаюсь, плюс дельта x відняти f від x0. Буде рівне. Вийшла відповідь 11,3, відняти 11 цілих буде 0,3. Отже, приріст функції буде 0,3. Ось таке завдання. Так, приступимо до виконання наступного завдання. Для того, щоб його зробити, повернусь до підручника і нагадаємо з вами формули, які в нас є в підручнику. І так, це є формули найпростіших функцій похідні і як їх, ну, як вони шукаються. Похідна сталої будь-якого числа дорівнює нулю, похідна х рівне одиниці, похідна від х у квадраті буде рівне 2х, похідна від х у кубі дорівнює 3х у квадраті. Ну, чому саме такі коефіцієнти будуть, ми трошечки пізніше будемо вчити формулу, чому саме так вони знайдені. Далі похідна від дробу одиниці на х дорівнює мінус одиниця на х квадраті, похідна від кореня дорівнює одиниця на 2 корінь з х. Ну, хочу сказати, коли в нас є ось степенева функція, коли шукаємо похідну, то степінь зменшується. І так, переходимо до завдання. І таке. Складіть і розв'яжіть рівняння. Ось такий запис. І якщо дана функція. Я ось прикріпила, чому у нас є формули похідних. І давайте перше, що знайдемо. Нам треба похідну прирівняти до функції. Шукаю. F' від x дорівнює х у кубі похідна. За формулою похідних це буде 3х у квадраті. Тепер за умовою f' від x дорівнює f від x. Давайте прирівняємо. Буде в нас 3х у квадраті дорівнює х у кубі. Запишу я з права наліво, тобто х у кубі дорівнює 3х у квадраті. Для цього, щоб розв'язати ось таке рівняннячко, давайте перенесемо все в одну частину. Буде х у третій відняти 3х у квадраті дорівнює 0. Для цього нам буде досить класно зробити, винести спільний множник за дужки. А тут буде якраз менша степінь спільним множником, тобто х у квадраті, а в дужках буде при діленні степенів показники віднімаються і залишиться ось так. І так, коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює нулю, або х відняти 3 дорівнює нулю. Яке число піднести до квадрату, щоб було 0? Це буде 0. І коли у нас х відняти 3, це буде х рівне 3. Отже, розв'язали ми, склали і розв'язали рівняння і отримали ось таку відповідь. Х рівне 0 та х рівне 3. Переходимо до наступного завдання. <clears throat> Аналогічне до попереднього, тільки тут потрібно розв'язати ось таку нерівність. Тобто для цього ми спочатку побачимо, що треба знайти похідну. Шукаю <clears throat> f' від x буде рівне. Яка в нас функція? Х у квадраті. Шукаємо похідну. За формулами це буде 2х.
Тепер потрібно порахувати ось праву частину, що собою являє. Вираз 3 на f від х, між ними стоїть дія множення, поставлю. Що треба зробити? 3 помножити, а функція, яка у нас є, х у квадраті. Зробимо підстановку. І так, похідну, яку ми знайшли, 2х більше рівне за 3х у квадраті. Запишемо, поміняємо місцями частини, почитаю з права наліво, буде 3х у квадраті менше рівне 2х. Тепер, щоб розв'язати ось цю квадратичну нерівність, перенесемо все в одну частину. 3х у квадраті відняти 2х менше рівне 0. Тепер, <clears throat> щоб розв'язати цю нерівність, знайдемо спочатку нулі функції. Перше, нулі. Прирівняємо до нуля. Це теж у нас є квадратне рівняння неповне. <clears throat> Винесемо х за дужки, в дужках буде 3х відняти 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Х рівне 0 або 3х відняти 2 дорівнює 0, тобто х буде рівне 2 третіх. Знайшли нулі. Далі, оскільки в нас це квадратична функція, тоді нам треба подивитися, графіком є парабола, вітки якої будуть напрямлені куди саме. Дивимося, біля х у квадраті стоїть додатне число. Тобто у нас вітки напрямлені будуть вгору. Вітки вгору. Так, далі. Нам треба визначити, який в нас є знак нерівності самої. Знак нерівності в нас є не строгий, тому що у нас є менше дорівнює. Точки зображаються зафарбовані. Знак не строгий, строгий, точки зафарбовані. Зафарбовані. Так, повертаємося до наших записів і будемо виконувати. Четвертий пунктик. Малюємо координатний промінь, на якому зображаємо дані, які ми отримали. І так, знак не строгий, точки зафарбовані. Зафарбована точка буде ось одна, ось буде друга. 0 та 2 третіх. Далі вітки вгору. Парабола зображається ось таким чином. Вгору. Далі нам треба подивитися знак, який менше дорівнює нуля.
Та частинка параболи, що знаходиться над віссю іксів, має плюс, тут ось мінус, тут плюс. Нам потрібно менше рівне. Отже, менше рівне – це частинка, яка знаходиться між коренями. І відповідь у нас буде від 0 до 2 третіх. Тепер знак у нас не строгий, точки зафарбовані, дужки квадратні, тобто включають і значення в цих точках. Пригадали з вами, як розв'язувати квадратну нерівність. Йдемо далі. Завдання таке: порівняйте значення похідної в точці 3 та значення похідної в точці мінус 3. Легке завдання. Спочатку давайте знайдемо, чому дорівнює похідна. Є ось таблиця похідних, записую f' від x буде рівне. Функція дана х у кубі, похідна буде рівна 3х у квадраті. Ну, а тепер давайте ми запишемо, чому буде рівне похідна в точці 3. Що будемо робити? Замість х підставляти значення 3. Отримаємо 27. 9 на 3 – 27. Порахуємо значення в точці мінус 3. Дорівнює 3 помножити. Оскільки квадрат рахується всього аргумента, тому потрібно взяти в дужки і порахувати, що буде. Квадрат і мінус дає плюс, відповідно, знов та сама відповідь виходить 27. Отже, що виходить? Відповіді однакові, тоді буде між ними знак рівності. Так, ось такі завдання. Ваше домашнє завдання – переписати та виконати завдання, які вказані в групі.